Напередодні Дня Конституції для випускників коледжу «Інтелект» відбулася урочиста лінійка з нагоди закінчення вищого навчального закладу. Це перший випуск у стінах коледжу. Привітати студентів із завершенням важливого у їхньому житті етапу прийшли заступник міського голови Людмила Пасенко, начальник управління освіти та науки Тетяна Чернойван і ректор Бориспільського інституту муніципального менеджменту при МАУП Валерій Гуляницький. Першою до привітального слова запросили Людмилу Пасенко.
Я вітаю всіх вас ще раз. Хай дійсно оце 16-річчя, яке сьогодні в такому складі ви знаходитеся, це вже дійсно отой перехід від дитячого віку, цифра 16, до справжнього такого міцного юнацького віку, дійсно буде тою щасливою цифрою, яка обов'язково буде сприяти здійсненню ваших всіх мрій і бажань.
Структурний підрозділ Бориспільського інституту муніципального менеджменту при МАУП існує 14 років, а коледж створили лише 3 роки тому. Найскладнішим моментом було отримати ліцензію та акредитаційний сертифікат. Вимоги були і до професорсько-викладацького складу. Та зараз у коледжі працюють кандидати і доктори наук.
Ми прокрутили весь механізм від ліцензування до акредитації. Створили навчальний заклад, набрали студентів, отримали ліцензію, вчили їх 3 роки і на третьому році провели акредитацію. Акредитацію ми отримали від Міністерства освіти. Всі і ліцензії, і акредитаційні сертифікати підписані міністром освіти Дмитром Табачником.
Ректор Бориспільського інституту муніципального менеджменту при МАУП переконаний, що гра була вартою свічок.
Ми показали свою можливість, і тепер місто Бориспіль знає, що в цьому місті вперше відбувся випуск молодших спеціалістів. За всю історію міста Борисполя не було технікуму ніколи.
Перед отриманням дипломів студенти пройшли стажування у Бориспільській філії Укргазбанку. На думку начальника управління освіти та науки Тетяни Чорноїван, багато випускників матимуть змогу продовжити навчання у Бориспільському інституті муніципального менеджменту при МАУП.
Щодо продовження навчання і завершення вищої навчальної освіти, то я думаю, ви залишитеся патріотами свого вузу і продовжите здобуття вищої освіти саме в цьому нашому вузі. Головне, щоб ви кожен знайшов можливість для своєї самореалізації. Будьте впевнені в житті, крокуйте впевнено в життя, мрійте, і нехай ваші мрії будуть амбітними.
Як результат, 27 червня 16 юнаків та дівчат отримали дипломи молодших спеціалістів з фінансів та кредиту. Випускники коледжу одразу стають студентами третього курсу, отож проходити зовнішнє незалежне тестування немає потреби. Випускниця Валентина Хижняк розповіла, що задоволена місцем навчання та обраною професією, адже результат виправдав очікування.
Я багато чого дізналася Получила хорошу освіту базову, плюс по своїй спеціальності мені дали добре направлення на практику. Тут дуже багато хороших спеціалістів, які читають лекції доступно, хороше навчання, і я всім довольна.
Кожен отримав заповітний диплом. Колектив телерадіостудії «Бориспіль» вітає випускників із закінченням коледжу «Інтелект» і бажає впевнених кроків на дорозі самостійного життя, віри у власні сили та переконання. Тетяна Підгурська, Євген Соренко, новини, телеканал «Бориспіль».